Жіночий спортивний одяг HIIT. Лосінки в розмірі М. Класненька така тканинка, рубчик, висока посадочка. Тканинка приємна дуже до тіла. Топ розміру S. Топ з підкладочкою розміру М. Також топ з підкладочкою розміру S. Велосипедки подовжені, довжина йде за колінця, розміру S. Простенька тканинка розміру S. Лосинки, висока посадочка, шортики, також висока посадочка, в яких дуже зручно та комфортно, розміру М та L.